Найпоширеніший міф стосовно розірвання шлюбу – це коли один із подружжя не дає розлучення, тобто заявляє «я не дам тобі розлучення», і інший з подружжя при цьому думає, що в даному випадку розлучення неможливе. Чи дійсно це так? Згідно з статтею двадцять четвертою Сімейного кодексу України, шлюб ґрунтується на вільній згоді чоловіка та жінки. В чинному законодавстві примушування жінки та чоловіка до шлюбу не допускається. А статтею п'ятдесят шостою Сімейного кодексу України регламентоване право кожного з подружжя припинити шлюбні відносини. Тож, підставою розірвання шлюбу, у тому числі, є розірвання шлюбу в судовому порядку за позовом одного з подружжя. Нашими адвокатами є розроблений алгоритм дій, за допомогою якого ми зможемо вам допомогти розлучитися в односторонньому порядку. А для детальної інформації ви можете записуватись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів.